Ми звикли думати, що космос – це десь там, далеко. Але він не лише поруч. Він вже змінював хід історії нашої планети і, можливо, зробить це знову. 66 мільйонів років тому гігантський астероїд ударив у територію сучасної Мексики. Цей катаклізм викликав глобальні пожежі, затемнення атмосфери й вимирання динозаврів. Кратер Чиксулуб – доказ цієї події. Один удар, і планета змінила обличчя. Але є й інші, майже забуті випадки. Наприклад, подія в Карелії, поблизу озера Ведлозеро. У 1922 році місцеві бачили в небі вогняну кулю, що занурилась у воду з вибухом. Через роки водолази знайшли в озері величезну воронку в мулі, а також дивні металеві уламки. Але жоден уряд не визнав це падіння метеорита офіційно. Місце й досі вважають закритою темою. Ще одна історія. 1490 рік. Китай. Офіційні хроніки династії Мін описують, як з неба впали камені. Понад 10 тисяч людей загинули. Це один із найстрашніших метеоритних дощів в історії, який задокументований. Але сучасна наука його майже ігнорує. Чому? Бо жодних уламків не збереглося. А тепер сучасність. У льодах Антарктиди вчені знаходять мікросфери з космічним складом. Вони залишки зіткнення Землі з чимось інопланетним, а разом із ними – бактерії, які, можливо, взагалі не мають земного походження. Це підкріплює ідею панспермії, теорії, за якою життя на Землю потрапило з космосу. Ми не ізольовані. Те, що здається далеким, уже не раз змінювало наш світ. І наступна подія – питання не якщо, а коли. Космос не лише загадковий, він наш родич і, можливо, наш початок. Підписуйся на NEVMA. Тут ми відкриваємо те, про що воліють мовчати. Про космос, що живе в тіні Землі.